12 лютого у Шостці відбулася траурна церемонія. Едуард Володимирович Гречка – це ще один захисник, який віддав життя за Україну. Він народився 26 травня 1979 року у селі Дорошівка Ямпільського району. Був ще маленьким, коли його родина переїхала до села Макове Шосткинського району.
Прийшов час, і Едуард пішов опановувати ази науки. Навчався і закінчив Маківську загальноосвітню школу. Він був енергійною та жвавою дитиною. Завжди брав активну участь у всіх заходах, що пропонував навчальний заклад. Коли прийшов час обирати професію, юнак вирішив стати механіком-водієм і набув спеціальні знання у професійно-технічному училищі номер 10.
Потім хлопець був призваний на строкову службу в армію.
Після звільнення у запас Едуард повернувся до родинного гніздечка і став працювати водієм в Маківському сільськогосподарському підприємстві. Особливу радість Едуарду приніс 2007 рік. В нього з'явилася донечка Даша. Для неї він ладен був завершити неможливо. Перед чоловіком відкрилися нові горизонти.
Мрії про затишну родину спонукали чоловіка змінити професію.
Разом з братом став працювати у будівельній сфері. Повномасштабне вторгнення змусило поставити мирне життя на паузу. Держава потребувала захисту. Едуард Володимирович вступив до добровольчого територіального формування «Нічна варта».
Восени 2022 року Едуард добровільно приєднався до лав військовослужбовців. Для бойових побратимів він був найкращим товаришем, на допомогу якого завжди можна було розраховувати. Проте 8 лютого жорстока війна обірвала життя Едуарда Володимировича. Йому навічно 45.
Він завжди виконував бойові завдання, які перед ним ставились. В його очах я ніколи не бачив страху. Як товариш і побратим по службі, він ніколи нікому нічому не відмовляв. Завжди був відкритим і поспішав на допомогу до кожного, хто до нього звертався.
Сьогодні ми прощаємося з нашим побратимом, світлою людиною та другом, котрий міг завжди прийти на допомогу кожному з нас, хто був з ним поряд.
Багато чого було з ним світлого та що можна запам'ятати найдуже тільки доброго. З першого дня ми були з ним разом. Цей чоловік, він був дуже важливий для нашої батьківщини.
Провести бійця в останню путь прийшли його викладачі.
Дуже дивно було чути Едуард Володимирович, тому що я знаю, я не хочу говорити знала, я знаю його як Едіка, свого учня, завжди веселого, усміхненого, прямолінійного, який дуже цінував почуття дружби і, мабуть, всі знають, що він дійсно був справжнім і гарним другом для всіх.
Життя так склалося, ворожа пуля призвела до смерті цього гарного чоловіка. Що можна ще сказати? Можна сказати те, що, мабуть, війна забирає найкраще. Забирає патріотів, забирає справжніх чоловіків, забирає тих, кому ще багато, багато, багато чого можна було тут зробити.
Глибокі співчуття рідним і близьким полеглого бійця висловили представники міської влади.
Знову страшне горе в нашій громаді. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь справжнього сина України, кращого батька своєї родини, Едуарда Володимировича. Ми будемо його пам'ятати і шанувати в наших серцях завжди. Не забудемо ніколи. Глибоке співчуття рідним і близьким. Пам'ятаємо нашого героя. Слава Україні!
Майже 3 роки поспіль триває цей в броню закутий і взутий у берці лютий. Йде війна, болить війна. Та крізь біль і тривогу, через жаль від втрат ми йдемо уперед і твердо віримо в перемогу. В цьому нам допомагає пам'ять. Світла пам'ять, яка закарбовує у наших серцях ім'я кожного героя, що наблизив світлий день ціною свого життя. Тепер у цьому переліку і Едуард Гречка.